Про головне на 16 годину 21 грудня від медіагрупи «Об'єктив». За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів у районах 25 населених пунктів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок 21 грудня. Також Генштаб повідомив про те, що армія окупантів минулої доби атакувала село Масютівку. Це звільнений населений пункт у районі Дворічної, який знаходиться у прифронтовій зоні за Осколом. Вчора вдень внаслідок ворожих обстрілів у Вовчанську зруйновано житловий будинок. Поранення отримала та була госпіталізована 72-річна жінка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також, за інформацією голови області, окупанти продовжили обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти Чугуївського, Куп'янського, Харківського та Ізюмського районів області. 20 грудня під ворожим вогнем РСЗВ «Ураган» опинилося село Копанка Ізюмського району. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Харківській області. Також, за інформацією поліції, у селищі міського типу Вільча внаслідок вибухів ворожих снарядів пошкодження зазнали приватні будинки, торговельні павільйони. Постраждалих серед мирного населення немає. Україна повернула ще три дитини, яких розлучили з батьками. Під приводом оздоровлення вивезли у серпні 22-го року до дитячого табору «Ведмедик» у місті Геленджик РФ. Це сталося під час тимчасової окупації Харківської області. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. При цьому він підкреслив, що досі в РФ перебувають 13 613 дітей, яких необхідно повернути. Святкова програма з нагоди зустрічі Нового року на станції метро «Університет» розпочнеться о 18 годині 31 грудня. Про це йдеться у плані новорічних та різдвяних заходів у Харкові, оприлюдненому прес-службою міськради. Щодня з 20 по 26 грудня та з 2 по 7 січня на платформі станції метро «Університет» можна буде подивитись костюмовану казку «Біла чаклунка Ліденелла». Будиночок Святого Миколая, який знаходиться біля головної ялинки міста там же на станції, буде відкритий для малюків щодня до 7 січня з 12 до 18 години. Це були головні події на 16 годину 21 грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».